Поліцаї підсунули йому взагалі не ті документи, взагалі не по тій справі. Це шок.
Не те материалы дали. Оскільки, оглядаючи в нарадчій кімнаті.
Ганьба, ганьба і ще раз ганьба усій вінницькій поліції. Чому, ви запитаєте? А зараз побачите, як вони себе поводять в суді. Точніше сказати, взагалі не приходять в суд, тому що знають, що в суді їх чекають журналісти. Друзі, це повний зашквар. Так от, сьогодні відео буде дуже коротким, прямо з залу суду. Самі побачите, як себе поводять такі собі поліцаї. Адже вони усьому українському суспільству довели, що вони не поважають не те, що людей, які платять їм зарплату, тому що саме ми усі з вами платимо цим бездарям заробітну плату з наших податків. Вони довели ще й те, що вони відверто чхати хотіли на український суд. Тобто ці вінницькі поліцаї з Вінницького районного відділу поліції, що знаходиться по вулиці Пирогова, 4, мають бути розформовані як такі, які не потрібні народу України та суспільству в цілому, оскільки вони жодним чином не захищають людей, а виконують тільки вказівки кримінального свого керівництва. Але Україна не раша, про що вже сказав Верховний суд України у своїй ухвалі, де він показав, що якщо ви будете порушувати закон, то вас буде покарано. І вже в найближчі дні ми про цю справу розкажемо. Тому не пропустіть, бо справа надважлива. Саме тому Верховний суд в неї втрутився і захистив журналістів нашого інформаційного агентства. Нагадуємо, Верховний суд України – це найвищий суд в Україні. Тобто він виносить рішення остаточні, які оскарженню не підлягають. Не забувайте, що ми працюємо завдяки вам, завдяки вашій фінансовій підтримці. Адже така величезна команда має фінансуватись. Тому, друзі, не шкодуйте підтримувати свої ЗМІ, тому що завтра їх може не стати. Адже ми вже маємо єдиний марафон, ми вже маємо телеканал Рада, який фінансується з бюджету, тобто з ваших гаманців, і який розповідає, як у нас все чудово. Але ми знімаємо для вас відео, як є насправді, як ведуться суди, як себе ведуть кримінальне угруповання в Україні поліцаї, які хочуть зробити з нашої держави кримінальний синдикат під назвою «Росія». Але завдяки усім нам у них це не виходить.
Більше того, тепер в них не те, що не вийде, а тепер усі вони будуть в буцигарні. Далі буде. Поки що не час розкривати усі карти, але хто за нами слідкує, той чудово розуміє, що буде з усіма, хто порушує закон. Усі, хто дивиться нас, той знає, які ми нещодавно пережили репресії проти нашого інформаційного агентства та його керівництва. Але ми вижили, і не тільки вижили, а й стали набагато сильніші, тому що за нас вступився сам Верховний суд України. Про це ми розкажемо в наступному відео. Після чого чомусь люди вирішили, що ми комусь щось повинні і повинні щось для когось безкоштовно робити. В нас приватне інформаційне агентство, яке потребує фінансування. І якщо його не фінансуємо ми, то ми збанкрутуємо. Саме тому ми змушені заробляти собі на життя самостійно, надаючи інформаційні послуги. Бо інакше збанкрутуємо ми, а отже збанкрутує вся держава. Бо, на превеликий жаль, інформаційних агентств, які в Україні розповідають правду, вже стає все менше і менше. Набагато вигідніше брехати і за це заробляти мільярди гривень з бюджету. Тому якщо ми хочемо, щоб Україна мала свободу слова, ми маємо один одному допомагати. А для усіх адекватних людей, які розуміють, з чим ми воюємо і хочуть, щоб Україна була дійсно європейською державою, ми залишили реквізити для перерахування благодійних внесків в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. І, до речі, допомогти нам ви можете, просто натиснувши кнопочку «Спонсорство», і раз в місяць автоматично з карти буде списуватись відповідна сума для нашої підтримки. Повірте, друзі, так ми зможемо працювати набагато і набагато успішніше, адже тільки разом ми сила. А тепер дивіться, як суддя відмовив нам в нашому клопотанні, чому він вирішив, що поліцаї мають право порушувати закон, не поважати суд, не приходити в суд і так далі. Увага на екран.
До Вінницького міського суду надійшла заява від старшої слідчої ГРУП ГУНП Вінницької області Левенчук, в якій зазначає: прошу вас розглянути скаргу Шавлюка, зазначена на бездіяльність Вінницького РУП без моєї участі. Одночасно повідомляю, що заява Шавлюка, яка надійшла до Вінницького РУП від 22.11.2022 року, зареєстрована в ЖО номер 18846, розгляд доручен дільничному офіцеру поліції, який за результатом розгляду склав матеріали розгляду. І додаток матеріали розгляду. Матеріали розгляду. На думку, можемо розглядати вашу скаргу у відсутність слідчого?
Ваша честь, я вже наголошував на тому засіданні і зараз наголошую, що прошу суд забезпечити моє законне та конституційне право задавати питання учасникам процесу, оскільки їхня бездіяльність носить систематичний характер, а отже є злочинною. Тому без участі представника ми розглянути справу не можемо. Це перше. Клопотання моє. Я вважаю, що потрібно визнати явку обов'язковою, бо це вже явна неповага до суду. Якщо вони навіть не хочуть прийти суду відповісти на запитання, то з якого дива народ України платить їм податки? Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Слідчий суддя, заслухавши думку учасників судового засідання, ухвалив проводити розгляд вказаної скарги у відсутність працівника поліції, оскільки подана заява та додані матеріали розгляду по вашій скаргі. Шановний Шавлюк Олександр Вікторович, в зв'язку з чим звернулися, що просите суд?
Ваша честь, я звертався вже неодноразово до працівників поліції, і замість того, щоб відкривати кримінальні провадження по фактам, а саме, що журналісту загрожує вбивство, ми, як ви бачите, вже 3 місяці не можемо відкрити кримінальне провадження. В моїй скарзі все чітко написано, ваша честь, додати в мене немає що, тому що я хотів суду довести, як працює наша поліція. Для того, щоб довести суду, мені потрібні, щоб суд забезпечив моє конституційне право на їх явку. Суд в цьому мені відмовив. Тому додати в мене більше нічого. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Слідчому судді зрозуміла позиція сторони, віддаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення по даній скарзі.
А тепер, друзі, подивіться, як суддя вийшов з нарадчої кімнати та що він проголосив. Як виявилось, поліцаї підсунули йому взагалі не ті документи, взагалі не по тій справі. Це шок.
Судове засідання оголошується відкритим. Слідчий суддя вийшов, поновляється судовий розгляд вищевказаної скарги, оскільки, оглядаючи в нарадчій кімнаті матеріали розгляду, це зовсім по-інше від 22.11.2022 року звернення. А тут ви в своїй скарзі зазначаєте від 12 листопада, тому слідчий суддя направить лист, щоб далі відповідь або надалі матеріали стосовно саме вказаної скарги від 12 листопада 2022 року. Зрозуміло?
Так.
Зараз пару хвилин зачекайте, ми.
Не ті матеріали далі просто.